Доброго дня, ми знову з вами. Мене звати Олександр Ярига, я один з керівників інформаційного агентства «Північ Медіа». Сьогодні буду у своєму звичному форматі відповідати на питання, які нам надіслали люди на нашу електронну пошту. Хочу нагадати нашу електронну адресу, на яку можна присилати нам запитання, на які я буду відповідати, це північмедіа собака джимейл крапка ком. Хочу подякувати всім нашим глядачам, які дивляться наші відео, ставлять лайки, роблять перепости. Дякую за зворотній зв'язок. Тепер переходимо до питань, які ви нам надіслали. Перше питання: чому ви вирішили розпочати авторську програму саме зараз та на яку тему питання вам можна надсилати? Я вже відповідав на це питання про мене та про нашу команду. На протязі багатьох років з'являлась інформація, яку ми ніколи не коментували, на яку ми не відповідали. Зараз я вирішив бути публічним і відповідати на ті питання, які задаються нам публічно, а може і не публічно. Ми живемо в час, коли якщо ви займаєтесь якоюсь діяльністю, то про вас будуть писати, вам будуть задавати питання. І якщо не відповідати на ці питання, то люди будуть формувати думку свою із тієї інформації, яка буде доступна. Своєю передачею я даю відповіді людям, щоб вони могли з декількох джерел брати інформацію і аналізувати для себе, і робити висновки. Але передача, яку ми з вами записуємо, не тільки про мене чи про відповіді про нашу команду. Я довгий час керував медіа, і через нас проходить дуже багато інформації. Точно можу сказати, що в деяких питаннях я можу більше знати інформації, чим більшість людей. З приводу того, які питання мені можна надсилати. Будь-які, які стосуються життя міста Шостки, там, Кролевця, Глухова, життя Сумської області. Точно на які питання я не буду відповідати, то це особисті питання. Друге питання. Де ви зустріли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Як і більшість українців, я зустрів двадцять четвертого лютого вдома. О п'ятій ранку задзвонив телефон, і в трубці я почув слова, що почалась війна. Перше, що я зробив, це подзвонив всім своїм рідним та близьким, дізнався, як у них справи. Значить, у перші дні повномасштабного вторгнення ми зв'язались з нашими колегами і вирішили, що в цей час необхідно приносити користь. Вирішили, що будемо інформувати населення Сумської області, в частності міста Шостки, про повітряні тривоги, переміщення російських військ, розвінчування фейків, яку розповсюджував ворог на нашій території. Ми Стояли у витоків створення волонтерського центру «Шостка». На перші два-три місяці ми повністю віддали свій офіс під діяльність волонтерського центру. Всі наші співробітники, які працювали до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в офісі, почали працювати дистанційно. Зараз ми повинні розуміти, що ми живемо під час війни. По суті, кожна людина по-своєму воює. Значить, тими ресурсами, які є у нього в наявності для загальної мети, для перемоги. Третє питання. Значить, багато людей проти, щоб в нашому місті видавали гуманітарну допомогу. А як ви думаєте? Е, значить, питання, е, ну, воно і просте, і складне, е, на мій погляд. Відповідь така. Значить, дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нас у місто, до нашої громади, і їм потрібна допомога не тільки гуманітаркою. Значить, дуже багато людей втратили роботу. Є певна частина бізнесу, яка закрилася і ніколи не відкриється. Людям, які працювали на цих підприємствах, однозначно потрібна допомога. Тому видавати гуманітарну допомогу треба. Вона людям потрібна, особливо переселенцям. На мій погляд, у нас у місті, по суті, добре працює соціальна сфера, і в плані надання допомоги людям у нас ця робота налагоджена. Працює десь приблизно там чотири, може більше волонтерських центрів чи людей, які займаються волонтерською діяльністю. Це у Цеві, бувший дом піонерів. Там працює волонтерський центр «Шостка Добро», Субтельна Світлана є керівником цього центру. Це Вареник Олена. Значить, у неї є волонтерський центр з любов'ю у серці, волонтерський центр «Шостка». Це волонтерська діяльність публічної особи, яка займається громадською діяльністю, Максіна Наталія. Вони знають свою роботу, і зараз вона йде в плановому порядку. Я думаю, що з цим місто справиться точно. Четверте питання. Чому між політичними елітами постійно виникають конфлікти? Тому що у політичних еліт є свої інтереси, і вони можуть пересікатися між собою. Є політичні еліти конструктивні, а є деструктивні. Наведу приклад деструктивної поведінки політичних еліт. Наприклад, до міської ради в тому році прийшов запит від підприємців, які хотіли побудувати в місті автозаправну станцію. Це податки до нашого міста, це робочі місця, це, по суті, ризикові вкладення для підприємця, який вкладає в це свої кошти в цей час. І це віра в те, що бізнес буде працювати. Депутати це рішення цього підприємця не підтримали.
Значить, основним лобістом, за моєю інформацією, для того, щоб не підтримати захід нової автозаправної станції до нашого міста, була партія О П З Ж, яка повністю не підтримала це рішення. Чому? Тому що ця фракція міська, яка існує в міській раді, вона підконтрольна Володимиру Юрійовичу Піліпейка, значить, у якого є своя заправка ВОГ, до якої він має конкретне відношення. Значить, і якщо б підтримали депутати заход нової заправки до нас у місто, то у нього б з'явився конкурент. Тому було зроблені певні дії, там переговори з кимось там і так далі, щоб це рішення не підтримали. Тобто деструктивна позиція тут в тому, що були поставлені інтереси особисті вище інтереси громади. П'яте питання: з чого варто почати благоустрій Шостки? Значить, в першу чергу треба почати з свого особистого відношення до міста, в якому ти живеш. Є благоустрій, який може е, зробити місто, бюджет, це там клумби, це там покраска там, чи щось там з будівлями, з будинками, значить, парки зробити і так далі. А є благоустрій, на який може вплинути будь-яка людина. Наприклад, люди, які живуть в приватних будинках, можуть сподіватись лише тільки на свої сили. І вони самі думають, в якому стані буде їх будинок, територія навколо будинку, у дворі і так далі. Значить, а люди, які живуть в багатоповерхівках, повинні зрозуміти, що все, що знаходиться в багатоповерхівці, належить їм. Ну, мені можуть сказати, що так ЖЕК там чи місто, да, там повинно це робити. Ніякого бюджету, по суті, не хватить для того, щоб везде там фонтани побудувати у кожному дворі. Значить, а якщо брати ситуацію з ЖЕКами, я плюс-мінус розумію їх фінансовий стан. І якщо хтось думає, що ЖЕКи – це мегаприбутковий бізнес, то це взагалі не так. Вони виживають, є багато неплатників, є ситуація, коли ЖЕКи повинні платити за внутрішньобудинкову електрику. Значить, люди можуть брати ситуацію у свої руки по благоустрою своєї прибудинкової території, свого будинку, це створивши об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Є багато прикладів у нас у місті. Ну, як багато, там п'ять-шість О С Б Б, які ведуть свою господарську діяльність, не залежачи не від ЖЕКу, не від бюджету. Впевнений, що жителі громади однозначно повинні брати участь у житті громади. До війни, зараз точно не скажу, була започаткована така програма у місті «Громадський бюджет». Будь-яка людина могла прислати свій проект, Цей проект розглядався комісією. Якщо цей проект підходив під конкретні критерії, на це виділялись кошти і робились ті роботи. Наприклад, біля чотирнадцятиетажки зроблена асфальтна дорога, щоб краще було доїжджати в центр міста з вулиці Знаменської. Ще один гарний приклад – це скейт-парк, який знаходиться біля головної сцени міста. Це гарна практика. От таким чином можуть люди впливати на благоустрій міста. Наступне питання. Навіщо ви співпрацювали з опозиційною платформою «За життя» О П З Ж, висвітлюючи їх роботу з дві тисячі чотирнадцятого року? Коли почалась антитерористична операція, заборонили Комуністичну партію України. З того моменту ми жодного разу ніколи не співпрацювали з цією партією. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік О П З Ж була законно зареєстрованою партією і не була забороненою у нас в Україні. Ми з ними співпрацювали, як і з усіма іншими. Її лідери виявилися е, зрадниками і запроданцями. Якщо б ми розуміли для себе, що ця партія веде нас до цього сценарію, яка привела зараз до того, що є, до війни, то ми точно б не співпрацювали з О П З Ж ніколи. Можу сказати точно, що да, це була помилка, я це визнаю і це я розумію. Дальше ми будемо більш уважніше придивлятися до тих, з ким ми будемо співпрацювати. Якщо брати О П З Ж у нас у місті, то, от, щоб бути чесним, я хочу пройтись по персоналіям, які входять до опозиційної платформи «За життя» у місті Шостка. Людина, яка керує партією О П З Ж вже дуже давно, це Пилипейко Володимир Юрійович, обласний депутат. Він фінансував своїми грошима довгий час цю партію. Він був обізнаний дуже в багатьох речах, про які ніколи не буде говорити публічно. Володимир Юрійович ніколи не розкаже, де, про що і коли спілкувався з Бойка чи з Медведчуком в форматах, наприклад, форумів, різних там конференцій. Логічно буде, що він буде взагалі говорити про те, що він їх не знає і ніколи з ними не спілкувався і не був знайомий. А що йому ще казати? Він, по суті, звідси нікуди не збирається їхати. Весь бізнес і всі його знайомі знаходяться у місті Шостка. Але точно він член партії О П З Ж, він своїми грошима фінансував цю партію, фінансував її для того, щоб звідси отримати якісь дивіденди. Я думаю, що Володимир Юрійович навіть бачив себе під куполом Верховної Ради від партії О П З Ж. До речі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Він балотувався від цієї партії в Верховну Раду, але він не був підтриманий. Сьогодні я точно з впевненістю можу сказати, що Володимир Юрійович і його улюблена О П З Ж політичні трупи. Уже такі партії не будуть у нас в Україні впливати так сильно на політику, як це було до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. По персоналіям далі. Значить, одна з депутатів О П З Ж – це Анна Михайлівна Пилипейко, це дружина Володимира Юрійовича. Я думаю, у них плюс-мінус однакові погляди, тут ні про що говорити. Наступний депутат від О П З Ж – це Шкут Наталія, це подруга Анни Михайлівни Пилипейка. Ну, я думаю, що вона і стала депутатом від цієї партії, тому що подруга. Наступний Корх, ну, про нього я мало що знаю, от чесно кажучи. Наступний, значить, депутат міської ради Гузей Віктор Іванович. От про нього точно можу сказати, що Віктор Іванович не проводив взагалі за себе агітацію жодного разу. Воно йому було не потрібно. Його взяли до списку цієї політичної сили як впізнавану людину, яку знає багато людей в місті. Йому це депутатство, на мій погляд, ніколи не було потрібне. Він, ну, нормальна абсолютна людина в цьому плані. Значить, Калиновський Віктор Григорович, ще один депутат міської ради. Віктор Григорович був ідейним членом партії О П З Ж. На початку великого вторгнення, за нашою інформацією, він втік в Росію. Але депутатом є до сьогодні. Тобто, порушуючи норми справедливості і норми е, закону е, про те, що якщо ти пропустив кількість там сесій, то тебе повинні позбавити депутатського мандату. І є регламент Шосткинської міської ради, я думаю, він теж порушується в цьому плані. Наступний депутат Кушніров Володимир Іванович, теж ідейний член партії О П З Ж, але він ходить до міської ради, підходить до мікрофону, говорить слово. А зараз його е, позиція, вона вже не цікава людям. Тобто зараз може бути тільки одна позиція – це перемога України. Наступна. Ковальова Анжела. Не ідейна, значить, думаю, вона і не є членом партії опозиційної платформи «За життя». Вона туди пішла, це як для неї таке самоствердження і якась така пригода. Далі. Трофимець Микола Миколайович теж пройшов по спискам О П З Ж.
Активний депутат міської ради, проукраїнська позиція. На початку вторгнення росіян на нашу землю він як доброволець пішов служити, будучи інвалідом другої групи. Він навіть в перші дні війни був теж у витоків створення волонтерського центру «Шостка». У нього послідовна проукраїнська позиція. До речі, дуже багато ОПЗЖшників по всій території України пішли захищати Україну зі зброєю в руках. Тому ще раз кажу, що під одну лінійку всіх міряти О П З Ж, що всі погані, я вважаю, це неправильно. Наступне, значить, Лащаков Дмитро, це аграрій, хороший господарник, значить, з перших днів війни підтримує З С У, проукраїнська позиція. Нікітіна Ірина, це досвідчений депутат, пізнавана дуже людина. Значить, я думаю, що її запросили, тому що вона може принести користь самій партії. Я для себе не вірю, що вона була ідейною людиною, тому що я її добре знаю, дуже гарна і порядна людина. До речі, блогер Павленко мені закидував про те, що я керував кампанією О П З Ж у дві тисячі двадцятому році на місцевих виборах. Ми співпрацювали з О П З Ж, як і з багатьма іншими партіями, тому що О П З Ж не була заборонена. Керував кампанією Піліпєйка Володимир Юрійович. Ми е, надавали свої консультаційні послуги. Тобто ми розказували, що і в якій послідовності треба зробити, який перелік дій для того, щоб досягти результату. Ми не ідейні, ми так співпрацювали там в дві тисячі сімнадцятому з блоком Петра Порошенка е, в іншому регіоні. Ми так співпрацювали з Батьківщиною, ми так співпрацювали та з усіма партіями. Ще раз, є час до двадцять четвертого лютого, є час після двадцять четвертого лютого. Багато моїх знайомих, назовемо таких моїх знайомих політичними консультантами, які до двадцять четвертого лютого співпрацювали з різними партіями, в тому числі і з О П З Ж. А вже після двадцять четвертого лютого, значить, вони проводять роботу на перемогу України і проти таких партій, які привели сюди війну. Думаю, що на сьогодні ми завершимо відповіді на питання. Дякую, що дивились. Працюємо разом на перемогу. Задавайте свої питання, надсилайте їх на почту нашого інформаційного агентства північ медіа собачка джимейл точка ком. До наступних зустрічей.